В цьому році почали реалізацію нового проекту, власне, нового створення нового туристичного маршруту. Адже ми знаємо всі прекрасно Золоту Підкову. Золота підкова, якою пишається Львівщина. Сьогодні ми хочемо створити ще один новий туристичний маршрут. Туристичний маршрут, який пов'яже Винники, пов'яже Глиняни, пов'яже Журавники давнім відомим з літописних джерел Глинянським трактом.
двадцять другого березня у місті Винники в історико- краєзнавчому музеї відкрилися дві тематичні виставки: персональна виставка художнього текстилю Зиновія Шульги та виставка прядіння і ткацтва від енеоліту до сьогодні, а також презентували восьмий випуск щорічного наукового збірника «Наукові студії». Захід відбувся за підтримки Археологічного музею Ел Ен У імені Івана Франка і Львівської національної академії мистецтв.
Музей живий, музей постійно збирає гостей, дарує і дивує нас знахідками. І сьогодні дуже приємно представляти і чути, що знову виходить наукова студія, новий науковий добірок спільно з нашими друзями з Польщі. І я сподіваюся, що цього року археологічні дослідження на околицях Винник будуть продовжені, і винниківчани, і не тільки, і львів'яни, і українці отримують змогу побачити нові знахідки. Сьогодні тішить, що в цьому музеї персональна виставка пані Зиновії, надзвичайно творчої людини, відомої людини. І е, хотілося б звернути увагу на ще один важливий момент. Сьогодні бенефіс насправді глинян. Ми сьогодні підтримуємо наших добрих сусідів. Ми сьогодні хочемо нагадати всім, що в Глинянах було відоме підприємство, яке славилося на весь світ.
Чималих зусиль для реалізації задуму доклали доцент кафедри художнього текстилю Академії мистецтв, член Національної спілки художників України Зиновія Шульга і, звісно, директор Винниківського музею Ігор Тимець.
Коли ще зовсім маленькою, може в рочків два, я ходила по ткацькому верстаті в своєї тітки Михайлини Польної, то для мене це була така магія, яка залишається до сьогодні. Ясно, що вихована я була на тих глинянських килимах, бо тільки в нашій хаті було, може, вісім килимів. В кожній хаті в Глинянах був килим. І коли глиняни почали занепадати, ну так мене те серце боліло, що ми, мама каже, ну треба щось робити.
На виставці представлено багато експонатів минувшини і сьогодення. Тут експонуються різні за формою пряслиця, грузила і шпульки, пов'язані із надбанням одинадцяти археологічних культур, досліджених розкопками у Волинській, Львівській і Рівненській областях, одного з найбільших ремісничих та торгових центрів Західної Волині в період існування Київської Русі.
В дев'яносто третьому році ми з чоловіком позбирали в навколишніх селах килими і віддали до Національного музею, де був один килим «Сонце», більше не було. Зараз Національний музей має вісімдесят килимів.
В дев'яносто шостому році, ось тут недалеко від Львівської дитячої школи Василь пані Галина Ковальська, ми розпочали знову рух.
А також типовий горизонтальний ткацький верстат дев'ятнадцятого-двадцятого століття із зразками килимів, виготовлених на ньому.
Я хочу подякувати всім, бо ми мали повну підтримку, повну підтримку від науковців, від колегів, повну підтримку мали від влади, і ви бачили, чи на рівні області, чи на рівні міста була підтримка на, на рівні мешканців Глинян, від які відгукнулися, адже це, ці два нових музеї, які ми плануємо відкрити в Глинянах і в Журавниках, це буде перлина Львівщини, це буде новий туристичний маршрут, який буде надзвичайно цікавий, який буде цікавий для туристів, який буде цікавий для наших гостей, який буде цікавий для самих львів'ян. Адже, напевно, кожному буде цікаво приїхати в Глиняни і спробувати свої сили відтворити глинянський килим, попробувати ткати. Адже це теж, це теж наша історія, це теж наша минувшина, і це те, чим ми можемо пишатися.
З Винник для Разом TV Анастасія Семенюк та Євген Рижавський.